Космологія підтверджує Біблію. Теорія Великого вибуху антинаукова. Чи знаєте ви, що теорія Великого вибуху антинаукова? Ось що кажуть останні відкриття. Космологія стверджує, що Всесвіт не вічний, він має початок, а значить, у нього є кінець. Бог розпростер матерію як тонку тканину і на ній розмістив землю, галактики, планети і зірки, все на своїх місцях і в готовому вигляді, визначивши для матерії ресурс існування – час. Матерія не вічна, вічний тільки Бог, який знаходиться над часом і матерією. Існує закон причини і наслідку, який говорить, що причина завжди більша за наслідок. Причина – Бог, який над часом, а наслідок – саме час. Він законодавець і творець усього, і це науково. Теорія Великого вибуху стверджує, що все розірвалося і в результаті з'явилися матерія, простір, час, енергія, впорядкований всесвіт і прекрасна земля. Але істина в тому, що вибух породжує